Всім доброго дня! Це відео планувала давно, але ніяк не вдавалося зловити момент, що всі троянди, які мені потрібні були, квітували одночасно. Тому й вийшла от така от нарізка з відео за серпень-вересень. Як ви вже зрозуміли з назви, мова піде про троянди, які я замовляла в одному з найулюбленіших моїх розплідників МельСанСад. Ну, дуже мені подобаються їхні троянди, особливо вегетуючі. А на відео от Вувузела, потім побачите Modern Art, Coral Gelée, Plum і Constance були посаджені в травні 23-го саме вегетуючими саджанцями. Нагадаю, що вегетуюча троянда – це троянда, вирощена шляхом посадки окулянтів в контейнери з торфосумішшю. І коли ви їх купуєте, зазвичай це весною, вони знаходяться в такій фазі активного росту і можуть бути навіть з пуп'янками і квіточками. Є, звичайно, певні моменти, які варто врахувати, висаджуючи такі саджанці, але, як на мене, це не складніше, ніж з іншими саджанцями, які ви купуєте і саджаєте. Якщо буде потреба, якщо будуть такі прохання, я зможу весною показати, як я саджаю ці вегетуючі саджанці. Хоча, повірте, особливо нічого складного тут немає. Я щиро так от від усієї душі бажаю вам, рекомендую вам придивитися до троянд з МельСанСад. Вони, до речі, мають свій сайт, де зручно подивитися і замовити троянди. Зазвичай з вами зв'язуються, уточнюють, які ви троянди хочете придбати. Повірте, це не реклама, так, не якісь там прохання порекомендувати, тим паче не настільки великий мій канал, він суто для своїх і для любителів. Це просто такий от прояв вдячності щедрим працьовитим рукам, які творять таку красу. І я хочу просто щиро побажати власникам розплідника процвітання. Ось на відео Lady of Shalott, якій 2 роки, проте насправді їй можна вважати 1 рік, адже я її весною пересаджувала. Пересаджувала Alexandra of Kent, Lady of Shalott. Трошечки не в тому місці вони квітували, де росли, де мені хотілося, і я їх пересадила в інше місце. Оце вони з весни так наросли, ці трояндочки.
Тому бажаю вам всім мирного неба, власникам МельСанСад процвітання, вдячних клієнтів і гарного продовження їхній справі. Справді гарні троянди. Якщо хтось купував, якщо хтось має, поділіться своїми враженнями, тому що не завжди думки можуть співпадати, так може бути по-різному. Але їхні троянди мені справді подобаються, вони справді гарно наростають і безмежно радують впродовж цього сезону, навіть і зараз, уже всередині жовтня.